Добрий день! Ви на каналі Магія мого саду. Ми на грядочках зараз помідори. В такому вони у мене вже стані. От якщо оце я присів, показую. Все йде хорошо, щось зав'язується, щось цвіте. От. В принципі, по чуть-чуть. Такі вони потужні. Все переживаю, що їх не перекормив. Але вроді би все по чуть-чуть іде. Йде на цвітіння, йде на зав'язування. От, щось більше, щось менше, такі вони малесенькі є. Так що все розвивається хорошо. У нас пройшли дощики. От. Щось я трошки дав монофосфата калію. І поки що все. Тут також, вроді би, якщо видно, все добре. Помідори я максимум високорослі пускаю в два стовбура. От. І пасинкую. Дивимося тут. Дивіться, які. Низькорослі. Щось пасинкую, що розумію, а деякі такі якось так ростуть, що я їх і не розумію. Без верхівок потім буде окреме відео. Ну, такий стан у нас на сьогоднішній день. Я знаю, що є регіони вже, де достигають помідорки. Хоча в парничках у мене ще ні. Ось бачите, пасинок. Таке забрав. Так само тут. тут. Є верхівочка і от пасинок. Забрав. Або вирізаємо ножничками. Так само тут. Листок, стовбур високий пішло. І так проходжуся періодично, це збираю. Дякую за увагу.